П'ятниця, 26 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Євген Коптів вітає вас мовою жестів. Випуск перекладає Мілітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Дев'ятирічного хлопчика поранено внаслідок артобстрілу Нікополя. Дитину шпиталізували. Вивозять з нуля поранених під атаками дронів та артилерійським вогнем. Про роботу евакуаційних бригад наш фронтовий репортаж. Не пропустіть. Продавала сина, бо той заважав влаштовувати особисте життя. У Дніпрі судді обрали запобіжний захід для 19-річної горе-матері. Про деталі справи уже згодом. Викладачі без зарплати, а студенти без стипендій. У Дніпрі скандал навколо Академії музики, якій начебто зменшили фінансування. Чи насправді все так? Дочекайтесь у випуску. Дев'ятирічний хлопчик поранений через артобстріл Нікополя. Нині дитина у стані середньої тяжкості. Лікарі надали необхідну медичну допомогу. Серед постраждалих і чоловік 42 років. Внаслідок ворожого вогню пошкоджені 4 п'ятиповерхівки. Тим часом в мережі з'явилось відео потрощеного після чергового обстрілу спортивного клубу «Металург» у Нікополі. Дві жінки загинули, ще трьох поранено. Протягом 2 годин росіяни безперервно били цивільну інфраструктуру Білопілля, що на Сумщині. Пошкоджено торговельний центр, банк, автомобілі. Наслідки чергового терору ще встановлюються. До 13 збільшилась кількість постраждалих внаслідок удару ворога по залізничному вокзалу у Балаклії на Харківщині. Попередньо росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» з осколково-бойовою частиною, яка розірвалась у повітрі. Противник очікував на велику кількість жертв серед цивільних, бо саме в цей час на залізничний вокзал прибував електропотяг з людьми. Одна з найбільших техногенних катастроф людства. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці стався вибух, що спричинив серйозні наслідки для України та всього світу. Виникла масштабна пожежа, а в атмосферу вирвалася хмара радіоактивного пилу. Радянська влада 2 дні замовчувала катастрофу на Чорнобильській АЕС. Долі мільйонів людей назавжди були скалічені. Назвати точну цифру жертв неможливо, а Прип'ять і досі багатокілометрова зона відчуження. Сьогодні вшановують подвиг ліквідаторів, героїв, які ціною власного життя захищали людство.
Була хвороба Боткіна, я могли не призвати туди, а я сказав, що я поїду виконувати свій службовий обов'язок. Я тільки проробив в органах МВД 8 місяців. Я поїхав добровольно.
Выезд сразу на Припять, уборка территории, як после войны, як показывают это по телевидению, Польшу там во время войны, валяются везде зошиты, тетради с надписями и тишина, полнейшая тишина.
Арешт із можливістю застави у понад мільйон гривень. Трохи більше, ніж просила за рідного сина. Продовження історії, яка шокувала всю країну. У Дніпрі судді обрали запобіжний захід для 19-річної матері, яка продавала свою дворічну дитину. Бо начебто заважав влаштовувати особисте життя. Чи покаялась мати після затримання і на що планувала витратити мільйон? Репортаж нашої Катерини Нічик.
Ховає обличчя від камер та мовчить. Це та сама 19-річна матір, яка продавала власного сина за мільйон. Не кається і навіть не виправдовується. Судді вирішують, на час розслідування відправиться за ґрати з можливістю застави у понад мільйон. Трошки більше, ніж просила за рідну дитину.
Постановив клопотання слідчого ВВ слідчого управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровської області Сидорчук, яке погоджено з прокурором відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Березюк у кримінальному провадженні внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 17.04.24 останні цифри 0352 про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, задовольнити.
А от адвокат підозрюваної таке клопотання вважає аж надто жорстким. Мовляв, його підозрювана не збирається тікати і готова співпрацювати зі слідством. Тож тримання під вартою просить замінити на домашній арешт.
Ваша честь, я вважаю, що дане клопотання не підлягає задоволенню, оскільки ті обставини, які викладені органом досудового розслідування та погоджені прокурором, вони є абсолютно бланкетними, які застосовуються до інших кримінальних правопорушень, які розглядаються у судах міста Дніпра.
Із власних джерел нам відомо, родина була на пильному контролі у соціальних служб, бо мати і раніше не надто піклувалася про сина і от вирішила продати знайомій. Дитину оцінила в 1 мільйон, ймовірно, саме покупчиня і забила на сполох. Жінку затримали на гарячому просто під час передачі коштів. Правоохоронці одразу ж повідомили про підозру за торгівлю людьми.
Не менш шокуючим виявився і мотив горе матері. Слідчі зізнаються, навіть їх приголомшила її відповідь.
Вона пояснила, що ця дитина їй не потрібна, що їй нема часу їй займатися, і вона хоче устроювати своє життя самостійно, і саме ці кошти їй потрібні для відкриття власного бізнесу.
За продаж дитини їй загрожує до 15 років тюрми.
На сьогодні прокуратурою разом зі слідством зібрано достатньо доказів того, що саме ця особа хотіла і, в принципі, здійснила всі свої дії щодо продажу дитини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 15 років.
Дворічний син невдалої бізнесвумен нині у безпеці. Хлопчик під наглядом лікарів. А соціальні служби тим часом вирішують питання про позбавлення матері батьківських прав. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Вже звільнили з-під варти. Суд відпустив міністра агрополітики Миколу Сольського під заставу 75 мільйонів гривень. Посадовця підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень і спробі ще одної оборудки на 190 мільйонів. Міністр своєї провини не визнає. Нагадаємо, напередодні Микола Сольський подав заяву на відставку. Проте вже сьогодні по обіді адвокат Сольського заявив, за нього внесли заставу. А в Мінагрополітики опублікували повідомлення, що посадовець продовжує виконувати повноваження міністра аграрної політики та продовольства України. Викладачі без зарплати, а студенти без стипендій. У Дніпрі скандал навколо Академії музики. Керівництво заявляє, закладу зненацька зменшили фінансування. Місцевими телеграм-каналами почала ширити інформація, що академію взагалі планують закрити. Чи насправді це так? Наші журналісти розбиралися.
Вот это глухий кут. 30 апреля платить зарплату. Денег не хватит.
Ректор Дніпровської академії музики обурений ситуацією, що виникла навколо фінансування його закладу. У квітні, каже, на зарплатню викладачам не вистачає майже півмільйона гривень. Поки ніхто не звільняється, але як буде далі, ніхто не знає. Це може стати катастрофою для підготовки кваліфікованих музикантів.
17 лет подготовка музыканта. Для того, чтобы его можно было там в оркестр посадить или еще куда-то. Вот представьте себе сделать какой-то обрыв и перерыв. Сейчас же сколько уехало, мы почему открыли лицейские классы? Набирать детей, потому что уже такие бреши оказались.
Чому виникла ситуація з недофінансуванням, не розуміють викладачі.
В першу чергу це скільки людей, скільки дітей ми зможемо приймати. Зараз чим більше, тим краще. І це не про викладачів питання йде, це саме про дітей, про студентів. А якщо не буде Це все перекреслиться, або це тільки початок, що ж буде далі.
Дніпровська академія музики знаходиться на балансі Дніпропетровської обласної ради. Тут кажуть, на 2024 рік повністю затвердили необхідне фінансування. У першому кварталі жодної заборгованості по зарплаті.
Аванс за квітень виплачено. За попередні місяці також заборгованості заробітної плати немає в цьому закладі. І зараз розглядається питання виплати заробітної плати за квітень.
Непорозуміння, пояснює чиновниця, виникло через квітневе підвищення, що мають отримати працівники освіти. Законодавством воно передбачене з квітня. Для академії це декілька мільйонів гривень. Керівництво побоюється, підвищення не буде.
Кінцева мета – добавили и забыли, называется. Добавили и забыли, работаем по-прежнему. То есть кошти есть.
Натомість в обласному управлінні культури твердять, проблеми немає, а скандал передчасний.
Відповідей стосовно того, що ми не будемо фінансувати, фінансування зупиняється, такого взагалі не було, не розглядалось. І, я ж кажу, що на понеділок чекаємо від керівництва закладу обґрунтувань. Робочий процес, просто робочий процес.
Знайти порозуміння музиканти та чиновники мають вже наступного тижня. Олена Петриченкова, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Упала у колодязь. Сталося це на території приватного домоволодіння у селищі Кринички Кам'янського району. Жінка опинилась на глибині 20 метрів. Надзвичайники рятували бідолашну за допомогою мотузки. Підняли на поверхню та передали медикам. Врятованій 22 роки. Її життю нічого не загрожує. Під атаками дронів та артилерійським і мінометним вогнем вони завозять на нулі і вивозять звідти своїх побратимів. Нерідко з бойових завдань забирають важко поранених. А головне, про що думають, як швидко та без втрат доставити військових до стабілізаційного пункту. Далі репортаж про бійців 128-ї бригади ТРО Дніпра. Як попри полювання на них росіян вдається зберегти життя захисникам. Репортаж Марка Ручки.
Кузов залитий кров'ю поранених воїнів, побита уламками ворожих снарядів машина.
Шановні, 11 година ночі.
Так з нуля вивозять поранених бійців.
Ми їдемо на позиції. Під покровом темряви так безпечніше.
Сьогодні говоритимемо з військовослужбовцями 128-ї бригади ТРО Дніпра. Зокрема, це репортаж про бійців, які, попри інтенсивні обстріли, вивезли з поля бою вже десятки важко поранених побратимів. На цих світлинах багажник машини Сергія, закривавлена амуніція поранених, катетери та ампули із медичними розчинами. Так вона виглядала після евакуації воїнів.
Кожен маршрут він є найнебезпечнішим, тому що Можуть в будь-який момент застати обстрілом.
Військовий вивозить на нуль своїх побратимів. Каже, одне із найскладніших завдань – зайти і вийти.
Постійно дрони висять в повітрі і зачасту вони там скидами питаються зробити поранених, щоб ще більше людей прийшло на допомогу і якомога більше урон нанести.
В машині Сергія усе, що може світитись, заклеєно плівкою. Головне проїхати так, аби ворог не засік автівку.
Їздимо в приборі нічного бачення, і всі лампочки, які світять, вони відблискують і нічого не видно. Тому заклеєно все, що може світитися.
На початку вторгнення Сергій був в піхоті. Згадує, один із найскладніших штурмів тривав близько 10 годин. Нині через контузію не бачить на одне око. Попри це, досі на фронті. Зараз, каже, робота не менш важка, але більш відповідальна.
Їдеш, так, спостерігаєш за обстановкою, де більше стріляють, може якийсь інший маршрут вибрати, на вдачу.
Про те, як вивіз 4 поранених за один раз, розпитуємо побратима Сергія Олександра.
Таке, що це не на один день, не на один місяць, от, не на один, не три.
Чоловік пригадує, тільки-но завіз групу на передову, як отримав повідомлення, потрібно терміново вертатись.
Як відреагували? Спочатку скиди, а потім мінометний обстріл почався. Це трапилось буквально, як я від'їхав, за 5 хвилин, може, що вже по радійки мені передали, треба вертатися за пораненими.
Серед 4 поранених один був тяжкий. Шлях від передової був непростий, людей вивозив буквально під ворожими снарядами.
Бачиш розриви, і ти знаєш, що тобі туди їхати. Ти береш і їдеш, тому що там хлопці. Все, крапка.
Найважливіше для Олександра – результат. Каже, відчуває полегшення, коли розуміє, що операція успішна.
Коли вже вивіз пораненого, який вже не надіявся на те, що колись вийде звідтіля.
На цих пікапах військові і вивозять поранених з позицій. Найтяжчих намагаються вмістити в кузов. Максимум в цю машину військові вміщували до 8-9 людей. А ось тут і досі видно побите скло внаслідок чергової евакуації. Машини в цій роботі відіграють одну з ключових ролей, тому одну з автівок обладнали спецзахистом.
Обладнали таку решітку, поставили, ну і безпосередньо із швелера і дообладнали бампер.
Утім, форс-мажорів не уникнути. Під шквальним вогнем на шаленій швидкості Олександр вивозив військових. На одному з поворотів не втримав кермо, заблокувало колесо.
Це все в нулі. От.
І ви прям там ремонтували?
Да, і почали, да. Та машина поїхала, відвезла групу далі, а я з побратимом стали вирізати, щоб вигнути назад його.
Сам Олександр Пасічник до повномасштабного вторгнення мав чимале господарство на 85 вуликів.
От. Так ми почали різати, скажімо так, як ми кажемо, по-хамськи.
Утім, у 22-му покинув бізнес, попередив дружину і двох дітей та пішов до ТРО. Свою ж роботу тут по-скромному применшує.
Я вже казав, що герої – це ті, хто Там полягли, то герої, а ми робимо свою роботу.
Припиняти допомагати армії категорично не можна, кажуть бійці. Потреб чимало, тому розраховують на рідний народ, який захищають. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Затиснутий в автівці після вибуху він провисів до гори дригом кілька годин. Якби не побратими, навряд чи б вижив. Вони примчали і змогли евакуювати у шпиталь, але боєць втратив ногу. Тепер із потужною реабілітаційною командою центру «Рекавері» вчиться жити із протезом. Як військового буквально вчать ходити наново. 11-й телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Репортаж Тетяни Заєць.
Воно лайнером, бачите, натерло. Ну, треба міняти стакан.
Перед тренуванням у реабілітаційній залі про свій біль від використання протеза розповідає боєць Олександр. Чоловік уже 2 тижні як відновлюється у рекавері.
Це вже другий раз. Я перший раз був тут місяці два тому. І оце повернувся, бо знову робили операції, переробляли все і знову потребує реабілітації. Ну, все спочатку починаємо.
Чоловік-доброволець воював на Донецькому напрямку. За 2 роки війни отримав 5 поранень. Останнє було найскладнішим.
Нам треба було вивезти обладнання хлопцям на ніч. Ми виїхали на позиції, вивезли обладнання їм. І коли повертались, був обстріл артилерії. Їхала на першій позиції техніка важка і був по ній обстріл. І так як ми з ними роз'їжджались, вони в техніку не влучили, влучили в автівку в нашу.
Від вибуху позашляховик, де сидів Олександр, винесло із траси у поле. Чоловіка затисло металом нижче пояса. До ночі він висів догори дригом і чекав побратимів. Показує відео, де добре видно, що лишилося від підбитої автівки.
Це відео хлопці знімали, автівка, що з неї залишилась. Она простреливает, и теперь оно печет.
Відновлення 33-річного бійця відбувається в одному із реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Зараз потужна мультидисциплінарна команда фахівців зосереджена на тому, аби повернути Олександру фізичні навички, які він втратив під час оперативного втручання.
Наша реабілітація спрямована на відновлення сили і на витривалісті. І також ми, помимо цього, займаємося з іншою кінцівкою, бо вона була також травмована, і ми готуємо його до операції.
Нарікань ніяких нема, тільки по розміру гільзи.
Ні, ніяких, ото ми залічили усі рани, які були.
За час лікування чоловіку зробили близько 18 операцій. Він схуд, а конструкція старого протезу потребує заміни. Над цим зараз працюють фахівці.
Не бува такого, що зраз ідеально і пішов. Ні, тим паче у них при мінно-вибухових, там уламки, там додаткові операції, це рубцові тканини, там ожогові тканини бувають на куксах. Тому це дуже індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
До того ж, у бійця проблеми із коліном на другій нозі. Після операції його знову чекатимуть у рекавері.
Наша задача як лікарів фізичної та реабілітаційної медицини полягає в тому, що ми повинні повністю оцінити стан соматичного здоров'я пацієнта, наскільки він може витримати ті чи інші навантаження, наскільки він готовий до цього. І наша задача зробити так, щоб він був готовий це витримувати.
У мирному житті Олександр захоплювався рибалкою. Говорить, після одужання хоче посидіти на ставку із вудкою. Для цього йому потрібно впевнено стояти на ногах, одна із яких протезована. Аби ця мрія стала дійсністю, чоловік разом із мультидисциплінарною командою реабілітаційного центру прикладають максимум зусиль. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І на завершення про погоду. У суботу вдень у Дніпрі синоптики прогнозують 20 градусів тепла, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І це вся інформація від команди 11-го телеканалу. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Випуск мовою жестів перекладала Мілітіна Глушко. На все добре і бережіть себе.